Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така погода, дощі. Нема особо що такого робити на дворі. Поп'ємо каву з дідушкою і підемо в сарай працювати. Да? Може, зробимо опоросний станок, переробимо.
Ми з туди не вилазимо з того сараю, ти так кажи людям.
<laughs> Да, не вилазимо, але будемо пробувати.
Ми будемо скоро приписуватися туди.
У сарай це буде добре.
Да.
<laughs> Ну, п'ємо каву і починаємо свій день, робочий день.
Робочий, який з ночі не закінчився. У тебе дні на мене може? Ого. Ось сука вийшла, блядь. Пішла, блядь.
Я думаю, поставив.
Побачу.
То там на чотири ви заділали.
А тут дедушка хоче зекономити.
А там.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Що такое?
Це істинний хохол. Маленький його по-любому не подвинув. Ладно, давай зараз свиня обіссить.
Думаю, що воно тут ідеально попало. Там слабенько в шов попало.
Нормально, буде держатися. Підійшло, все стало. Тепер нам тут треба буде поставити опоросний станок. Потихеньку зробимо.
Ну це вже зовсім друга історія.
Все добре, да?
Не дуже.
Не дуже?
Зараз ми цього нашого кабанчика отженемо на місце. Він нам свинок попорував, хай тепер відпочиває, бо він трошки вредний. До нього важко заходить, а так він піде в св- у свою клітку, він не буде бачити порос- свиней і не буде такий е, аз- агресивний. Дедушка міняє місцями поїлки. Кабанчик на своєму місці. Добреньке їсть. Одна робота чіпляється зразу за другу. Перегнав, зразу треба й поїлки перекрутити, да, Вань?
Або надо купити їх сорок штук, блядь.
<laughs> Або да, або треба, щоб їх було чимало, щоб не крутитися з ними. Треба купити трошечки ще. Так, і да, да.
Поновить запаси надо.
А наша некондиція прийшла сюди. Вже цей кабанчик такий підріс гарно. І цей підростає. Ну, а тут нам залишилось поставити опоросний станок. Ми його помиємо керхером і будемо сюди ставити. Хлопці нам
Не то.
Ну все,
опоросний станок установлюють.
А ну ще раз. Іди, блядь, ще. Пишіть, блядь. А що, зайде, блядь? Хватить звіни.
Да, да, нас насквозь, блядь.
Звіни. Хорош, хорош. Хорош. Хорош.
Наверное, откручивать?
Да. Откручуй, откручуй.
Не.
Хорош, може. Кола. Тому.
Получилось, да? А ну тихо!
Сколько ему лет, сколько тут свинюшек виросло.
Да, свиней виросло багато.
Все.
Народилося в цьому станочку.
Хорош. Ну, бачиш, вийде чи не вийде, блядь. Воно якось спробувати. А де нас ті штирі?
Нормально.
Знаєш, чим надо? Ломика.
Хлопці рішили порівняти.
Настроїмося, тоді будеш знімати.
О.
Стоп.
Ні, чуть-чуть отак.
Це не о. А там надо розставити.
Положимо його трошки сюди.
О, отлично.
Ще чуть-чуть до мене.
Ща, ща. А ну не так. От так.
Да. Так, раз, раз. Так. Все, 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 бо передоз.
Да ні.
Отлично, порівняли.
От тепер.
Просто молодці хлопці.
Все. Надьога.
О.
Фірма Надьога, чи як ти казав?
Да.
А де молоточок дів? Все.
Що б я без вас робила оце, а, мої помощники?
Ти без нас?
Да.
Та що ми без тебе?
Да, те, що ви без мене. <laughs> Молодці.
Чуєш, але підожди, нам треба зараз і цього робити зразу. Підійде? Ну, добре.
О. Переїжджаємо на ту сторону.
І остання, остання нога прикручується.
Е?
Що, по лобі дало?
Да, ми з замками.
Почухав трохи голови.
Зараз ужмем.
Та легенько.
Провалилася різьба, а ця штучка з магнітом.
Не йдет.
Не достає.
Тут слабенький магніт.
А ну открутіть його може.
Опоросний станок у нас вже готовий. Залишилось тільки воду підключити туди, тройничок поставити. Зараз ми це вже зробимо, але ще свиней ми сюди ставити не будемо. На дворі дуже дощ, болото, слизько, тому свинки дуже такі важкі, ми їх не будемо зараз переганяти, щоб, не дай Бог, не впала, не зламала ногу, не підвернула.
Тому трошечки почекаємо на погоду. Водичку ми підключили, поставив дідушка тройничок. Добре, що в нас воно є кран, ми воду перекрили і потихеньку крутимо. Зараз заберемо цю поїлочку, вона вже нам тут не нужна, поставимо пробку, глушечку і поставимо її отуди на опоросний станок. Последній штрих. Закрутимо поїлочку.
Включимо, воно покаже.
Може, буде погодка, тоді вже будемо переганяти.
Так. Відкриваємо.
Пішла водичка. Назарчик, привіт! Ти прийшов чайок пить?
Де? Каже, да. Що там, дід пилкою ріже? Паркуйся.
П'єм чайок на качелі.
Да, сьогодні гарно, тепло.
Закінчились дощі, гарна погода.
Можна й почаювати. Можна й почаювати.
Можна почаювати. Сьогодні в нас в меню пельмені. Назарчик, ти пельмені робиш?
Да.
Молодець.
Помо.
Диви, який вийшов гарний, да?
П'єц.
Заліплюй, заліплюй.
Все?
Все, це в тебе вже пельмень готовий?
Да.
Да, заліпив м'яско туди, да?
Молодець.
Да.
Молодець.
Включи. Бо опять не включиш.
Ти наліпив, да, Назарчик?
Ти включила?
Да.
А що ти робиш?
Да.
Складаєш?
Да. Ой.
Все, поміг мамі, да, скласти?
Да.
Ще будемо ліпити?
Да.
Да. Все.
Включив?
Да.
Нет.
Ліпи. Пельмешка, да?
Три.
Придавлю його всерединку м'ясо, всерединку. Отак. І давай. Раз, раз.
Да.
Ще й рахує, да? Раз, два, три.
Три. Ой, ой.
Вилізло? Ховай його туди, ховай.
Пальчиком придавлюй. Отак. І другу, отак. І заліплюй. Раніше Денис з Кірою, зараз Назарчик, да?
Да.
Два. Три.
Не спіши.
Три.
Три,
Два.
чотири.
Три.
Чотири.
І скільки далі?
П'ять. Кажи.
Три.
П'ять. Ось, о, ось о вони.
Рахуй.
Три. Два.
Скільки в тебе?
Три.
Три немає. Рахуй.
Три.
Один, два.
Три. Два.
То скільки в Назара пельменів?
Да.
Два, молодець. Ще будеш ліпити?
Да.